Різдво, що об'єднало серця. У маленькому будиночку на околиці містечка жила родина. Мама Олена, її син Артем і дідусь Микола. Цього року Різдво обіцяло бути сумним. Олена працювала понаднормово, щоб забезпечити сім'ю після важкого розлучення. Артем відчував себе самотнім без батька, а дідусь, хоч і намагався підбадьорити всіх, часто згадував свою покійну дружину. Артем завжди мріяв про собаку, але Олена була проти. Це велика відповідальність, а в нас і так багато турбот, казала вона. Одного вечора за кілька днів до Різдва Артем випадково помітив щось у заметі біля дороги. Він підбіг і побачив крихітного змоклого цуцика. Той тремтів від холоду. Артем, не роздумуючи, взяв його на руки та заніс додому. «Що це?» – злякано запитала Олена, побачивши сина на порозі з мокрим песиком. «Мамо, він замерзав. Ми не можемо його залишити. Це буде ненадовго, я обіцяю», – благально дивився Артем. Дідусь, який зайшов до передпокою, лише усміхнувся. «Ну, хіба це не різдвяне диво? Цуценя вибрало нас». Олена спершу опиралася, але коли побачила, як Артем дбайливо гріє песика і як той тихенько підсапує, засинаючи на старій ковдрі, її серце розтануло. Наступні кілька днів у будинку стало тепліше, певно через те, що песик, якого назвали Сніжком, був дуже милий і кумедний. Він наче об'єднав родину. Артем вставав раніше, щоб нагодувати нового друга, а дідусь навчав онука, як правильно доглядати за собакою. Олена, попри втому, після роботи кожен вечір приєднувалася до прогулянок. Різдвяний ранок був наповнений сміхом. Сніжок розбудив Артема, стрибнувши до нього на ліжко. У кімнаті стояла ялинка, під якою хлопець знайшов коробку. Відкривши її, він побачив повідець і миски для Сніжка. Олена усміхнулася й кивнула. «Так, синку, здається, цей песик зробив нас трохи щасливішими і трохи людянішими», – додав дідусь, гладячи Сніжка по голові. Увечері вони всі разом сиділи біля каміна, пили гарячий шоколад і слухали, як потріскують дрова. Сніжок згорнувся калачиком біля Артема та мирно сопів. Хоча цього року вони не отримали багато подарунків, але це Різдво принесло їм нову радість, єдність і віру в диво. Сніжок став символом того, що найменша добра справа може змінити світ або принаймні наповнити теплом одне серце.